Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо дивитися склад мішка, тапочки крем домашні. Подивимося, що випадається в мішку. Ось такі сорок сорок перший розмір на цигейці, чуні, нові. Барашек тридцять дев'ять тридцять вісім, сток, вур. Стокові з біркою тридцять дев'ять тридцять вісім. Стокові з біркою сорок два сорок три на цигейці. Стокові з біркою сорок два сорок три на цигейці. Ось такі стильні модні тридцять сьомий, тридцять шостий. сорок сорок один. Барашек. Австралія Вармбат. Круті. сорок перший розмір. Кросівками. сорок третій розмір. тридцять дев'ять тридцять вісім на цигейці. сороковий розмір. Угі. Спорт. сорок перший розмір. Під замшу. Стокові тридцять сьомий розмір. тридцять вісім тридцять дев'ять. сорок три сорок чотири. Стокові. Стокові. Стокові з біркою. тридцять третій розмір. Напевно, що... А, ні. сорок два сорок три розмір. Стоковий з біркою. І це в нас тридцять сім тридцять вісім. Це в нас тридцять дев'ять сорок стокові. тридцять дев'ятий розмір.
Святкові, новорічні. Десь тридцять сім, тридцять вісім. Дитячі шльоп-шльопи домашні. Замшеві. вісім з половиною, бачимо стокові. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.